Доброго дня, друзі! Хочу вам показати і порадитись вдосконаленням свого підгортача. Раніше я зробив таке, збільшу. Раніше зробив такий підгортач. Від чогось я його міряв, не пам'ятаю вже, то вже скор-, досить було скоріше. Але я підгортав, воно мені кидає, щось воно сюди-туди дуже, щось воно мені зле виходить. Хочу я досконалити сюди, додати вставку. Не знаю, чому я так робив. Десь я таке був. Хочу ку-, таку вставку дати. І ще одне. У мене коліс нема. На плаваючому воно л-, на плаваючому воно сідає. Ну, сідає по максимуму, йде в землю, по самій, як ти казав, по саму раму. Планую я таке зробити, щось приблизно як в плугу. Зараз маю таку полоску, так, щоб, щоб воно не лізло, таку полоску приварити. Ну, коротшу, напевно, ну, сантиметрів двадцять, напевно. Ото, взагалі, то, то ж грубезно. Таку полоску і сюди стоячок. Щоб воно глибше не лізло, я винтом видовжу, воно поклоне сюди і буде спиралося на полоску. І так я собі можу так, щоб ні коліс не чіпляти, так собі відрегулювати. Хто таке робив? І чи варто ще під тою полоскою дати так, такий та якби ножик, би воно не, не бігало сюди-туди. Так на ребро. От таку полоску, а знизу дати таку вставочку полоси, навскіз зарізати. Як би то показати? Ну, щоб такий навскіз, щоб воно тримало, щоб воно не бігло. Я не знаю. Я на перший раз думаю дати дві полоски, але по крайніх, по крайніх тих во. Бо воно мені вже пару років не подобалось. Ніби деколи воно добре було, щось сюди, туди. Все нема коли, все то, але вирішив я до того доколупатись. Буду я доварювати зараз.
Полички, бо воно рити риє, глибоко лізе, а розсувати не розсуває. Я довару знизу ці полички. Що я так варив? Де я таке бачив, не знаю. Це вже ну, років, купа років тому, років, певно, з десять тому назад я робив. Підкажіть, хто може відео скинути, може як воно прав... ну, як воно в роботі. Ну, відео багато є. Я розумію, в кожній своє. Але хто з підписчиків підкаже, як воно краще би було. Бо скоріше було на іншому тракторі, щось воно нормально було, а тепер щось воно там мені не подобається. Дякую за перегляд. Коментуйте. Зараз я покажу, як я доварив полички, а потім, а потім виложу відео. Так я, друзі, доварив. І дав ззаді такі полосочки. Коли я винт буду видовжувати, воно зараз я продемонструю. Хоч воно так зовсім правильно не, неможливо показати. Воно тою п'яткою буде впиратися в землю. Носик гострий буде, вже по можливості буду підрегульовувати. Тільки на два крайніх. На середній він вже буде від основи тої триматися. О. Я ще не проварив. Завтра провару, вже пізна година. О, і там так само дам. Попроварую і попробую в роботі, бо то щось було не так. Добре, дякую за перегляд. Пишіть, хто як робив. Хто як робив, як воно краще. На трактора я коліс я не давав, бо чомусь не хочу давати коліс. Але, але не знаю. Можливо, та полоска поможе. Хто так робив, напишіть в коментарях. Коментуйте, як воно, чи воно добре, чи може хто вже через то прийшов, чи воно добре, чи не добре. Ну, то, що я перемнаю, у мене з тоненької бляхи.
Думаю, що буде добре, але ще може бути воно. Ну, хочу поправити себе. Зараз. Де видно краще. Тут до тої бляшки розпорки теж буду давати. Бо десь попаде камінчик, воно буде гнути. Та як отут погнуло. Добре, дякую за перегляд. Коментуйте. І скажіть свої варіанти. Чи та полоска добра, чи не закоротка, можливо, вона і закоротка буде. А можливо, бо я в процесі ще можливості зараз немає пробувати. Завтра того робити не буду, потім два дні свят, неділя і понеділок свято. І за той може час хтось напише мені в коментах, чи воно такий добрий варіант. Добре, дякую.